Пам'ятаємо, з кожним роком дедалі більше людей запалюють свічки, долучаються до поминальної ходи чи віче. Голодомор 32-33 років не був випадковим явищем природнього чи соціального походження, а наслідком цілеспрямованого більшовицькою владою терору голодом. Цими днями у різних куточках Прикарпаття вшановують пам'ять мільйонів жертв голодомору. Подробиці у сюжетах наших журналістів.
Дедалі більше молоді не тільки долучається до акцій про голодомор, а й самі організовують віча. Зокрема, студенти Інституту туризму Прикарпатського національного університету уже 5 років поспіль вшановують пам'ять жертв голодомору.
Це як не як це є пам'ятка. Ми маємо пам'ятати, шанувати молодь. Саме головніше, щоб вони пам'ятали і цінували те, що відбувалося, і робили так, щоб цього більше не повторилося.
Традиційно у руках студентів коровай, калина і 5 колосків.
Коровай і колоски – це взагалі як символ, скажімо, тих часів голодомору, тому що люди помирали за 5 колосків. Тут ми можемо побачити 5 колосків. Також основною, скажімо, такою проблемою це було якраз здобути хліб для своєї сім'ї і для прожитку. Тому таким чином ми вшановуємо пам'ять жертв голодомору.
На віче прийшли майже всі студенти Інституту туризму. Директор каже, що молодь ніхто не заставляє, ідуть виключно по бажанню. А ще не залучають владу і не просять політичної підтримки.
Ми не закликаємо сюди політичні партії, ми не особливо звертаємося до влади, ми не вимагаємо якоїсь підтримки. Сюди нас кличе пам'ять про тих людей, які кличуть нас помолитися за них.
Студенти йшли до меморіального скверу, там відслужили панахиду, запалили свічки і помолилися за мучеників. Цього року відзначення пам'яті жертв Голодомору співпало із річницею Євромайдану. Тому присутні також шанували пам'ять Небесної Сотні та героїв, які загинули у війні на Сході. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини, телеканал РАІ.